Янголи пам'яті – саме таку назву має мирний захід, який відбувся напередодні річниці обстрілу Вінниччини. Живу фігуру у вигляді контуру літака створили містяни на площі Європейській. Більше розкажуть мої колеги.
Янголи пам'яті – мирний захід, приурочений до роковин ракетного обстрілу Вінниччини. Акцію влаштували напередодні річниці трагедії. У знак вшанування вінничан, жертв російського обстрілу, містяни створили живу фігуру – контур літака у синьо-жовтих кольорах з повітряних кульок. Після трагічної події, яка відбулась на площі Перемоги, саме літак став символом стійкості та незламності українського народу.
Всіх учасників об'єднує одна мета – це перемога. І ми ще раз хочемо показати, що ми єдині, ми незламні, ми будемо завжди стояти пліч-опліч за наше місто і за нашу державу, так як сьогодні стояли по контуру літака.
До події також доєдналися курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ, нацгвардійці, представники Червоного Хреста та Центру підтримки внутрішньо переміщених осіб «Я Маріуполь».
Завтра у нас день жалоби, день пам'яті за усіма цивільними, які загинули. Їх налічується двадцять дев'ять осіб. Тому ми, молодь, відділ молодіжної політики, за підтримки міжрегіонального гуманітарно-координаційного штабу організували мирний захід, який називається «Янголи пам'яті».
Учасниками заходу стало близько двохсот представників студентства та активної молоді. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Все буде Україна.